Всім привіт! На сонечку ще й нічого, а в холодку холодно. І вийшла, ну, ноги, ну, <laughs> ноги, ноги мої ноги. Коротше говоря, тут тепло, а в ноги холодно, треба тікати. У мене вже сьогодні кавуся номер два. Я десь з півгодини як прокинулася. Лягла ж спать учора в вісім вечора. Ну, от хочеться спати. Думаю, ну що я буду? Лягла да й все, і спала. А серед ночі прокинулася, мабуть, ще й двох не було. Довго крутилась, ну а тоді знов заснула. Привіт! <laughs> Потяг. Ну, а що робить? А як же? Ой, мої дорогенькі, всім хочу побажати тихого дня. Сьогодні субота, хто вихідний, щоб вдома всю роботу зробили, ще й відпочили. Смачної кавусі обов'язково. Ну що, ага, порядок. Вася на крильці сидить. Жменьку чорносливу і жменьку родзинок залила гарячою водою. Я заранше, щоб його це все діло не показувати, відкинула на ситечку. І тепер чорносливу покришу маленькими шматочками, а родзинки залишу так, як є. Це у нас перший інгредієнт. І беремо морквину і трем на морквяну тертушку. Морквина сира. Ну, кількість залежить від того, яку ви будете робити тарілочку салату. Я зроблю чималеньку, тому і морквина, <laughs> ясне діло, теж чималенька. Ну і погнали терти. Я <laughs> коротенькими буду. До натертої моркви додаємо порізаний чорнослив і ізюмчик. І додаємо трішки майонезу. І це все гарненько перемішаємо. Це і є наш перший слой. І тепер я його викладаю на тарілочку. І розрівнюю, ясне діло. О. Мабуть, буде смакота. <laughs> Роблю вперше. Видивилась рецепт в інтернеті. Так, і гарненько розрівняю.
Другий слой, чи слой, чи шар, ну, ви мене зрозуміли, буде твердий сир. У мене тут двісті грам. Теж потру на таку тертушечку і ще потру два зубчики часничку. І потім <laughs> теж помажемо це все діло майонезом. У мене зубчики часничку невеликі, так я стерла три. Сир, часничок, майонезом це все діло. Тоже не, так, не, не дуже багато майонезу. І викладемо, викладемо на наш перший шар чи слой, чи шар, чи слой. Ну і тепер варений бурячок тремо на велику тертушку, трішки підсолим майонезом і викладаємо зверху. І, і це такий у нас буде салат. По рецепту до бурячка ще додаються грецькі горішки. Ну, я не додавала. Нічого не знаю чого. Чого я в салати не додаю горіхи? <laughs> Я не знаю. Так, викладаємо наш бурячок і гарненько розрівнюємо. І будемо смакувати, що у нас вийшло. Салат готовий. Зараз спробую, чи варто його буде робити надалі, чи ні. Ну, але ж все треба пробувати, тому що так і не, і <laughs> не оприділишся. Зараз будемо.
Ранковий догляд за обличчям будемо робити разом. Я це відео знімаю для того, щоб почути ваші поради, тому що зараз обличчя готую до лазерного шліфування. Воно буде
Байж болох ирээдүй.
Угаасаа ирээдүй чинь байж болох л зүйл биш үү?
Тэр цагт хүмүүс аваад л байсан. Тэгтэл цөл нүүгээд.
Хочу далі продовжити говорити про український бренд Моко. По-перше, подобається цінова політика, по-друге, подобається розмірна сітка. Знаєте, все відповідає реальностям українського суспільства, і мені це дуже імпонує. І є така, знаєте, класична база – це футболка, це джинси, от жакет, це просто така капсула, яка працює завжди, весна, літо, виглядає круто. І сьогодні в мене є також футболка в білому кольорі і чорному, такі плечі трішечки гіперболізовані, тримають форму класно. Я зараз приміряю цю футболку, ви зрозумієте, про що я кажу, показує талію, тобто вона не йде оверсайз, якраз актуальна позиція на сьогодні. Дивіться, як футболка може виглядати круто. Ці плечі, талія. Дуже рекомендую, зверніть увагу, ще є в білому.